Друзі, всіх вітаю! OSTRIY SHOP знову на зв'язку. Сьогодні на огляді у нас три новинки від Casio Vintage. Серія AQ-230, три нових кольори. Покажу, як вони виглядають на руці, як їх налаштовувати, про їхні розкажу характеристики, чи взагалі потрібно їх купувати і як вони носяться. Почну огляд з моделі, яка найбільше мені сподобалась. Модель виконана в графітовому кольору з темно-зеленим циферблатом. Можливо, це оливковий циферблат, але скоріш всього темно-зелений. Комплектація, як завжди, картонна коробка, інструкція і годинник. Також від нас буде гарантійний талон офіційний на 24 місяці з голограмою. В принципі, нічого, ну і бонуси. Додатково, хто в нас замовляв, той знає, про які я бонуси говорю. Стікер-пак там і ще деякі. Перше, що кидається в очі, це, звісно, поєднання кольорів. Графітовий, зелений та золотий. Виглядають дуже дорого і круто. Браслет і застібка годинника з нержавіючої сталі з іонним покриттям. Корпус годинника пластиковий, але під метал. Це означає, що пластик покритий латунню, поверх латуні нанесене покриття. Міцність такого корпусу, звісно, не дуже велика, але в принципі носяться вони дуже добре. Я покажу свої в кінці відео 168, які в мене вже четвертий рік. Скло годинника також пластикове. Клас вологозахисту годинника мінімальний 30 метрів. Це захист від мілких бризків та попадання під дощ. На одній батарейці годинник працює до 3 років. Перейдемо до функціоналу. Окрім індикації дати місяця і дня тижня, також годинника є будильник, секундомір і другий часовий пояс. Перейдемо до моделі іншого кольору. Зараз покажу вам модельку в золотому кольорі з коричневим циферблатом. Також дуже гарно виглядають вони. Спробуємо їх налаштувати і покажу, як виглядають на чоловічому зап'ясті. До речі, серія AQ-230 це годинники невеликого розміру. Вони дуже добре дивляться на тонких чоловічих та жіночих зап'ястях. Так годинник виглядає в золотому кольорі, на мій погляд, також дуже добре дивиться. Наголошую, що це модель унісекс невеликого розміру, тому ідеально підійде як на чоловіче, так і на жіноче зап'ястя. Перейдемо до налаштувань. Для того, щоб налаштувати аналоговий час, просто зажміть кнопку справа і налаштуйте на потрібну вам годину. Зверніть увагу, налаштування проводиться в одну сторону, тому старайтесь не переналаштувати, бо прийдеться налаштовувати їх по кругу. Для того, щоб війти в режим налаштування електронного циферблату, зажміть нижню ліву кнопку на 3 секунди. Після того, як ви війшли в режим налаштувань, налаштуйте секунди, години, а також хвилини.
Виберіть формат часу і вийдіть з режиму налаштувань. Перейдемо до налаштування дати. В режимі дати затисніть нижню кнопку на 3 секунди. Виберіть місяць, дату і день тижня. Для налаштування будильника і почасового сигнала в режимі будильника затисніть нижню кнопку на 3 секунди. Налаштуйте час спрацювання і хвилини спрацювання будильника. Потім, дивлячись на індикатор, виберіть, що вас цікавить: будильник або почасовий сигнал. Зараз індикація будильника, зараз почасовий сигнал, зараз і те, і інше, зараз вимкнені сигнали зовсім. Третю новинку AQ230 я покажу зараз в загальному з іншими, тому що окремо показувати не буду її, бо це забагато часу займе. Так вони виглядають в порівнянні і показую на своєму тонкому зап'ясті. На моєму зап'ясті 16,5 см годинники сідають дуже добре. Так виглядає модель з зеленим циферблатом, назва моделі внизу. Так модель з синім циферблатом, назва моделі також внизу. А так виглядає модель в золотому кольорі з коричневим циферблатом. Також дуже гарно сидять, мені подобається. На всіх моделях розмір браслету регулюється від 14 до 20 см, але на зап'ястя 20 см годинник виглядати буде дуже маленьким. По висновку скажу, що AQ230 нові дуже круто виглядають, але є один мінус – це їхня вартість. Вартість даних годинників по 4750 гривень. При цьому це вінтаж з пластиковим корпусом. Вінтаж з пластиковим корпусом, як і мої 168, з часом буде затиратися. Цьому годиннику, що на відео, вже 4 роки, і я їх в принципі не бережу, ношу собі. На заміну в мене є G-Shock, тому якщо ви бажаєте вінтаж на кожен день, то краще візьміть повністю сталеві А1000 або А1100, тоді їх можете таскати хоч кожного дня, а ці треба на заміну з чимось носити. Якщо бажаєте придбати собі оригінальні Casio гарантії 24 місяці, то переходьте на наш сайт і замовляйте. Дякую всім, хто підписується, хто ставить лайки, ви спонукаєте мене знімати контент. Пишіть в коменти, я буду старатися показувати вам моделі, які вас цікавлять.